Все відчепив на базі. Друзі, всім привіт! Я на рибалці. Приїхав на ставок на один по карасика. Рибалка у нас буде на дальняк. Пройшовся по берегу, там де хотів сісти, там зайнято, там є велика така вимостка. І є ще місця з берега. Там один приїхав, розсівся на два місця як король. Закинув там кучу вудок. Тож доводиться отут ось дивитися. Ось такий от місточок. Невеличкий. Головне, щоб не провалився, бо він же такий трошки гуляє. Ну, але дивлюся, хтось ловив. Тож зараз ми будемо пробувати. Що з цього вийде, дивіться в цьому відео. Так, часу в мене не було сходити до рибальського магазину. Взяв в Аврорі біля дому ось такий карась попробувати. Зараз подивимось, що воно там. Щось не хоче розпечатуватись. Криво відірвалось. І ніж в машині залишив. О, знову з блесками. Полуничка. Пахне полуничкою. Ще додам трошки такої часника. Десь п'ятдесят на п'ятдесят зроблю. Тут ще якось води потрібно набрати, щоб не провалитись. Трошки височенько. Зараз я все буду набирати. Так, поки буду збирати другу, першу зібрану закину, мабуть. Тут дуже не розмахнешся, бо позаду кущі.
Зараз спробуємо, що воно. Так, все закинув до дальнячка. Поплавочку тут вже нікуди закидати. Як і думав, далеко закинути не вийшло. Позаду дерев... дерево, очерет заважає. Ну, будемо так пробувати, що поробиш. Я там, он, бачите, короп гуляє. Там далі, он, бачите, хвилі. Сидять короп'ятники. До речі, пливе на човнику завоза. Там і корабликом, і човником возять. Щось дивного на оцю праву. Покльовочка була. Ну, щось по разу дибнуло і все, і не хоче. Ох, коробці, які гуляють. Не знаю, як зараз, а кілька років тому, та ще й в минулому році, здається. Тут хтось ходив, типа хазяїва, змусили коробців випускати. Щось там на сусідній сижі відбувається. Може, сусід непогану рибку піймав яку. Опа-опа-опа. Клює. Є.
Ну, на черв'ячка з опаришем. На базі. Це поменше трошки. Ну, але все одно пузатенький, непоганий. Ось він. Красавчик. Так, трошки застряв в підсаку. Буду відчіпляти. Все, відчепив на базі. Зараз садок кидаю. Та у сусіда щось справи краще йдуть. Судячи по звукам. Ну, я спочатку і хотів на те місце, але зайнято. Є. Щось мале. Окунь, зараза. От же ж падло. Провтикав.
Покльовка. Сидить чи ні? Є. Що це знову таке? Ой, би, червона пірка. На опариша. На що вона мені треба? Ось така ось. Що це тут таке у нас? Щось сидить чи ні? Щось непонятно. Щось є знову. О, це вже схоже карасик. Ось він. Ось такий. Такий непоганий знову. Оп, тихо. О, і відчепився. Добре, що підсаком взяв. Знову на черв'яка з опаришем. Зараз кидаємо його в садочок.
Сонечко пригріває все більше і більше, і червона пірка починає діставати потрошку. Вже кілька холостих покльовок було. Вітру немає взагалі. І тут в очеретах вже душнувато. На сьогодні більше тридцяти передавали. Щось смикало, смикало. Все пооб'їдало. Черв'яка нема. Пуфіка нема. Один опариш самотній залишився. І таке червона пірка смикала. Друзі, вже близько, мабуть, з півгодини нічого не клювало. І тут просто взяв і потягнув. Навіть камеру не встиг увімкнути. Такий непоганий. Оп. І знову в підсаку відчепився. Такий ось карасик. Несподівано клюнув. І тут одразу на другу покльовка. Така дебела, навіть не зрозумів, що там було. Завалив корягу. Гачок обламався. Дивіться, знов не встиг ввімкнути камеру, бо тут дуплет. Отакі ось два красення. Ну, один поменше, а один побільше. Ну, такі от справи. Ледь встиг камеру вімкнути. Щось, здається, є. На мене йде. Так, є. О, на поверхні вже. Дивіться, що витворяє. Оп. Підсаку. Хороший. Тихо, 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 тихо. Ех, ти ж зараза, диви. Все. Наш. Спека вже неймовірна, а карасик проклюнувся.
Та, дивіться, який лапоть. О, це, мабуть, найбільший за сьогодні. Ось такий ось лаптик. Такий, мабуть, грам під триста. Так, теж ти є. Не відчеплю. О, хороший. Десята година, ох і спекотно. Вітерку тут як не було, так і немає. А я ще й довгі штані одів. Шорти не взяв. Оце подача. Чуть удочку не вкрало. Що ж там таке? Карась. Де він тут? Ну, не дуже великий. Але подача була, подумав, що короп. Все. Ще один на базі. Та всі прямо зачетні. Ось такий. Ну ось дивіться. Півтори ладошки. А я вже зібрався прикормку викидати та збиратись потихеньку. Ну, зараз ще разок закину. На коня ось такий ось невеличкий. Взяв без подсака, тож трошки замазався. Поки збирав одне удилище, на друге ось такий ось наостанок клюнув карасик. Це вже точно на сьогодні останній красень. Ну що ж, друзі, ось наш улов.
По кількості не дуже багато, але розмір радує. А всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім пока.